Астрологічний прогноз на тиждень з 3 по 9 березня. В цей період нема планет в осінніх знаках зодіака, тому процеси гармонії, баланса, виваженості, уваги к іншій людині, увага до інтересів іншої людини і <clears throat> тримання ситуації в гармонії, в балансі відсутні. Тому відчуття, що <clears throat> мир іде шкереберть, все летить кувирком, відчуття хаосу, але насправді це природні енергії, це енергії от цих знаків зодіака, в яких відбуваються планети. Ці знаки осінні, в яких немає планет, вони пов'язані з контролем. І таке відчуття, що відбуваються неконтрольовані процеси. Але у цих знаків зодіака є своя логіка, свої задачі. <clears throat> Наприклад, знак зодіака Овін, в яким знаходяться планети цього тижня, він означає початок нового. І нове не може початись ідеально, воно починається, перший блін комом. <clears throat> Риби означають закінчення старого, тому закінчуються якісь старі процеси. Водолій означає нестандартні, нешаблонні рішення, відхід від стереотипів і стандартних рішень. Тут теж присутня планета. Телець означає накопичення якогось нового потенціалу, нового досвіду, нове спілкування, нові емоції. Марс знаходиться в емоційному знаці зодіака Рак, і це викликає такі ситуації різких емоцій. Марс означає різкі, а Рак означає емоції, як, наприклад, спілкування Зеленського з Трампом. <clears throat> Але цього тижня Марс перестає стояти на місці, на відміну від минулого тижня, і починає рухатися вперед. Це означає, що різкі емоції, істерика, паніка, емоційна паніка, вона цього тижня вона буде не така загострена. Також Марс означає загострення, і загострення цього тижня воно буде менше, ніж минулого. Планета Меркурій у неділю-понеділок знаходиться в знаці зодіака Риби в з'єднанні з планетою Нептун, що означає тайни, секрети, якісь закулісні процеси, а також відсутність інформації. Можливо, минулого тижня ви очікували на якусь інформацію, на якісь повідомлення від когось, листування або відповіді, а цього не отримали. Планета Меркурій знаходилася в такому положенні, яке означає обмеження комунікації, обмеження інформації. І в понеділок після обід Меркурій перейде в знак зодіака Овен. Це означає, що в понеділок в обід, після обід почне у людей з'являтися інформація більш реалістична з приводу якихось процесів, ну, з приводу чогось, в кожного це, ну, своя якась тема, своя якась інформація. <clears throat> У неділю-понеділок Сонце буде знаходитися під кутом 90 градусів до Юпітера. Це означає, що у людей цей період амбіції і підсилення пропаганди, підсилення, ну, такого інформаційного тиску на людей, підсилення оптимістичних сподівань у деяких людей, які, ну, цілком не справдяться. У неділю-понеділок місяць знаходиться в знаці зодіака Овен, що означає в кращому варіанті активність, в гіршому означає відсутність уваги Терези до іншої людини, до позиції іншої людини. Тож можна порадити, ну, штучно звертати увагу більше на інтереси інших людей, бо це сукупчення планет в цих знаках зодіака, воно підсилює егоїзм і інтерес тільки до своїх інтересів, а до інтересів партнерів знижується інтерес, як от, наприклад, всі кожен за себе, Сполучені Штати сам за себе, там, типу Україна сам за себе, в Євросоюзі кожна країна сама за себе. Це ефект от всіх от Овін, <clears throat> знака зодіака Овін, Телець, і бажання заграбастати собі. Оці весняні знаки зодіака, вони дають, наприклад, що Трамп хоче собі щось заграбастати, інші якісь політики. Тимчасовий такий от ефект, поки планети <clears throat> влітку не почнуть переходити, ну, от в ці знаки зодіака, в інші знаки зодіака. Планета Венера, яка пов'язана зі стосунками, вона в понеділок теж перестає стояти на місці і потроху, а ні, у вівторок, потроху у вівторок починає рухатися ретроградно. Венера означає політичні стосунки, особисті стосунки, тому загострення стосунків в політиці, загострення стосунків особистих людей, воно стане знижатися після вівторка і з'явиться динаміка, тобто динаміка політичного процесу, динаміка особистих стосунках. Ще в березні місяці з підписанням договорів, політичними стосунками важко. В знаці управляємому Венером Терезах знаходиться апогей лунної орбіти, який означає викривлення, тому нема хороших можливостей для підписання договорів і контрактів. <clears throat> Далі У вівторок, середу місяць знаходиться в знакі зодіака Телець. Телець означає заземлення і заспокоєння. Ну, відносно, звісно, відносно заспокоєння, тобто наскільки це можливо порівняно з іншими днями. У вівторок і середу хорошо займатися якимось конкретними прагматичними матеріальними справами, заземлюватися. У середу після обід місяць перейде в знак зодіака Близнюки. Це означає підсилення тем навчання, комунікації, спілкування, поїздок і взаємодії з людьми. Взагалі, ну, відносно багато хороших аспектів в середу, тож можна радити цей день після обіду для якихось важливих справ. Вівторок теж, в принципі, хороший для якихось важливих справ, тільки там є енергія Урана, яка означає несподівані ситуації, форс-мажорні. Тобто вівторок, середа, четверг відносно хороші, можна сказати, дні для якихось важливих справ. П'ятниця, ну, більш складний день, більше напружених аспектів, тому п'ятниця хороший для більш складних день справ. У другій половині тижня Сонце почне наближатися до Сатурна. Це може означати спектр такий: від відчуття песимізму може підсилюватися з другої половини тижня, Сатурн в рибах, песимізму, відчуття обмежень, як в мультфільмі «Ослік Іа» про Вінні-Пуха. Ослік Іа – це от таке в нього, от у людей може бути у деяких стан, як у осліка Іа, тобто печаль, униння. Це може бути, ну, реально якісь неприємні події, які будуть, ну, в людей викликати от таке почуття. Почуття песимізму, обмеження. З'єднання Сонця з Сатурном відбудеться всередині березня, потім воно почне ослаблятися. Що стосується наступних вихідних, субота, неділя, то місяць буде знаходитися в знаці зодіака Рак, це хорошо для домашніх сімейних справ. Також в знаці зодіака Рак це означає підсилена емоційність, тобто люди наступних вихідних будуть емоційно вразливі. Взагалі, я почав з якоїсь різниці між днями, хоча, можливо, треба було цей прогноз почати з затемнення, просто воно дуже сильно вже впливає, і просто я в минулих прогнозах про нього вже розказував, воно відбудеться в п'ятницю, 14 березня, але воно вже давно як впливає, вже тижня 3-4.
І на цьому тижні воно теж буде впливати. Воно підкреслює тему здоров'я, тему домашніх тварин, підлеглих, тему людей, які знаходяться нижче себе за статусом, рабів, умовно кажучи, слуг. Тобто, наприклад, зустрічі Трампа з Зеленським, він хотів, щоб Зеленський, підкреслював свою залежність, своє рабське положення перед ним, перед Трампом. Взагалі, оцей Сатурн також означає старих людей, тому суспільна громадська увага привернута до Дональда Трампа, до старого політика цього. Але в житті людей це означає більше важливих якихось подій у літніх людей. Тож зверніть, будь ласка, увагу на своїх батьків і взаємодія з ними – це дуже важлива історія. <clears throat> Трохи пізніше, десь з 8 березня, планета Меркурій почне наближатися до планети дипломатії Венери, і це означає, десь з середини березня дипломатичні зусилля, вони будуть більш плідні, буде получатися домовлятися. На затемнення водночас воно буде створювати відчуття незахищеності. Затемнення місяця більше впливає на емоції, на рідних людей, на сім'ю, на жінок і створює затемнення місяця відчуття незахищеності, на кшталт, якщо б у когось мама пропала, наприклад, кудись ділася, померла або уїхала кудись. І от як маленька дитина може відчувати себе безпорадною. Тобто для емоційно вразливих людей затемнення місяця може означати, таке боязнь відсутності захищеності. Але все ж таки вплив затемнення він не безкінечний, в середині весни він пройде, тому тимчасово, це тимчасовий такий вплив зниження захисних сил. Тож треба це розуміти і не витрачати своїх психічних, енергетичних сил на якісь непотрібні процеси. Зазвичай період затемнень люди хочуть робити якісь зайві речі, нервувати і робити багато помилок. Я раджу в цей період, в період березень, період затемнень, бути не активним, а реактивним. Наявність двох ретроградних планет в березні Венера і Меркурій означає, що перспективна більш не акція, а реакція на події. Ну і також затемнення означає, що воно і без того буде створювати проблеми, окрім того, що людина може свої хотіти створити. Тож, в принципі, я би радив пасивність і реакцію на вирішення проблем, а вже інноваційність, якусь активність я би радив всередині у другій половині весни, в тому числі, ну, всякі важливі справи, як покупка, ну, якихось дуже важливих речей, обладнання там і ще чогось. <clears throat> Планета Венера ретроградна цього тижня, вона дозволяє повернутися до якихось старих стосунків і вирішити якісь старі проблеми, якісь старі конфлікти, повернутися до старих якихось колишніх стосунків, як особистих, так і ділових, і наладити якісь неполадки в цих стосунках, виправити. Це шанс виправити і покращити те, що колись було зроблено неправильно у стосунках. В тому числі політичний конфлікт, він ну, виводить на поверхню якісь застарілі проблеми, які довго не вирішувались, але на тлі цього конфлікту вони почнуть вирішуватися впродовж березня. <clears throat> Дякую вам за увагу. Запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України. Реквізити карт ті самі. Дякую учасникам минулих зборів. На все добре.